Друзі, ветерани, члени родин ветеранів, представляємо вашій увазі роботу пристрою для зберігання візка. Ми знаходимось в гостях у побратима Андрія, який демонструє основні переваги саме такого підходу для зберігання візка. Нагадаю вам, що основними перевагами нашого рішення є можливість абсолютно самостійного користування пристроєм та виконання всіх маніпуляцій по підйому чи спуску візка з капсули зберігання без сторонньої допомоги та зберігання місця в салоні або багажнику автівки, що дозволяє перевозити людей чи багаж. Ви бачите, що Андрій самостійно користується пристроєм, спускає підіймальний гак для кріплення візка, просто тиснувши на кнопку управління, що розташована на блоці управління в салоні. Легко та самостійно закріпляє підіймальний гак на візку, ініціює підйом натисканням кнопки. Як ви бачите, гак спокійно рухається та підіймає візок на горище. Після цього механізм нахиляє візок в площину даху та затягує його наверх. Після надійної фіксації пластикова капсула щільно зачиняється, що зберігає візок у недоступності від непогоди. Сам пристрій легко кріпиться на рейлінги, живлення ховається в моторний відсік, а сигнальний дріт керування заводиться в салон автівки. Тепер ти мобільний, друже, і зможеш самостійно обирати свої шляхи. Дякуємо за службу.